Кандидат, скажіть, пожалуйста, ви тут свої говорили про те, що попередники, так як ви були при бізнесі чи є при бізнесі, що ви платили, ну, взятки, так, носили. Скажіть, я хочу почути від вас, чи ви зараз балотуєтеся, чи зараз ви балотуєтеся кандидати, чи ви займаєтеся принадженням людей, своїх виборців, щоб вони за вас голосували пакетами продуктовими чи навіть налічкою, грошима? Відповідайте, пожалуйста.
Ну, трошки воно там не все зрозумів, тому що не, ну, я вам скажу, я основне зрозумів. Перше, і при уряді Азарова, і при Януковичі, значить, ніяких хабарів нікому не давав. Це моя принципова позиція, це принципова позиція моїх партнерів по бізнесу. Чому? Тому що, знаєте, ну це аморально, я так вважаю. Тому десь близько року назад, значить, мене ця влада дуже сильно потріпала, дала мені, так сказати, почувствувати, що така влада. Значить, сфабрикували справу, ну і півроку там чи 8 місяців мене туди-сюди тягали. Значить, закінчилося те всім, що цю справу закрили через суд я, тому що не було ніяких підстав. Ну, просто душили, хотіли щось забрати, чи що, щоб я дав, не вийшло. І я ж про це сказав, що коли прийшов Янукович і ця банда, я фактично залишив бізнес і пішов з ними воювати. Далі, що стосується хабарів виборцям і так далі. Ну, будь ласка, підійміть руку, кому я що тут предлагав. Хоч один підійміть. Я складу... Що? Я вам предлагав щось? Подождіть, одну секунду. Значить, давайте не будемо говорити дурниць. Чому? Тому що якщо ви маєте на увазі ті продуктові пакети, які свого часу давали бабушкам Черновецького, вибачайте, у мене навіть цього немає і в помині. Значить, якщо ніякими ні грошима, ні пайками, ні сувенірами, нічим. Абсолютно. Я вважаю це аморальним. Це моя особиста позиція. Знаєте, компанія ця грязна. Ну, наприклад, Один із депутатів тут діючих, який теж іде балотується, він сказав: ну що, Карпенко, звісно, да, він людина там відома і так далі, він багата людина, він буде купувати виборців. Зрозумів, він олігарх. Ну, я вам скажу, хороший олігарх, який живе в двокімнатній квартирі. Тому хай йому це буде на його совісті, що він говорить. Значить, про мене говорять мої діла. Принципова позиція. Не вірте, нікому не давав, не давати не буду. Ні зараз, ні завтра, ні післязавтра. Я слухаю.